Дорогі друзі, історія України, усі століття її існування, від прадавніх трипільських часів через княжу добу, Козаччину, Українську Народну Республіку до сьогоднішнього дня – це історія боротьби за свободу. Тарас Григорович Шевченко є генієм українського народу, тому що він вловив цей генний код, цей запит українця на свободу, на волю. Славко Кириленко щойно згадував геніальну поему «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрий ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слава Бога, великого Бога. Не в дев'яносто першому році, як тепер виявляється, ми здобули свободу. Колись сказав я про те, що все, що легке, неважливе, тільки те, що дається важко, потім цінується. Реально тут, на Майдані, не в дев'яносто першому, не в дві тисячі четвертому, а саме зараз Україна здобула повну волю і незалежність, бо заплатила за неї страшну ціну. Є така страшна фраза про те, що колесо історії рухається лише тоді, коли воно змащується кров'ю. Український Майдан щедро змастив кров'ю героїв це, це колесо. І нарешті з старої колії колоніального болота українська гарба вийшла тільки через те, що хлопці заплатили тут своїм життям і здоров'ям. Ми перемогли! Слава героям! Але чи перемогли ми до кінця? Писала наша геніальна поетеса Ліна Костенко: є боротьба за волю України, все інше то велике мискоборство. Чи не те мискоборство зараз ми часто чуємо з телевізора під час нових призначень? Чи такі рішення ми чекали від нашої влади?
Я не буду розвивати цю тему, бо ми, Україна, знаходимося в стані війни і не можемо дискредитувати владу, навіть знаючи багато лихого. Але я хочу закликати керівництво країни, які ще вчора вийшли зі сцени Майдану, з барикад, пам'ятати, Небесна Сотня дивиться на всіх нас. І в першу чергу на тих, хто отримав від людей мандат довіри керувати державою. Я думаю, що сьогодні треба сказати прості речі. Майдан залишиться на Майдані до завершення президентських парламентських виборів, як сторожовий пес демократії і свободи в цій країні. Друзі, тут на Майдані ми прожили ціле життя. Ті, хто з першого дня тут, зараз згадують, як все починалося, і можна навіть не повірити, що це було. Перший мітинг з Мустафою Найємою тут, Фейсбук, товариство, декілька тисяч людей. Перший Майдан без політиків, студентів з Русланою, декілька десятків тисяч людей, які були жорстоко побиті. Декілька сот тисяч людей на вулиці, півмільйона людей на вулиці, мільйон людей першого грудня. І штовханина з міліцією одинадцятого грудня. І перші смерті на Грушевського. І розстріл мирних людей на Інститутській, Грушевському Майдані, катування, викрадення. Все це впресувалося в три місяці, які зараз багатьом замінили ще одне життя. Ми всі з вами, всією країною пережили ще одне життя. Так спресовано, так енергетично все це відбулося тут. Все те, за що ми сподівалися сьогодні, от стоїть перед нами на відстані невеликої. Дотягнутися можна. В травні цей вибір. Я хочу, щоб у травні ми йшли не просто на вибори. Я хочу, щоб у травні ми згадали, за що тут стояли і гинули на Майдані. Не за нове прізвище, за зміну системи, за нову країну, за владу, яка пам'ятає і звітується перед народом, яка виконує взяті на себе зобов'язання. Або йде геть. Я знаю, що наступний мер Києва перше, що має зробити, покласти бруківку на Хрещатику, таку невеличку, щоб зразу вміщалися в долоню. На всякий випадок.
Тут на Майдані ми пережили декілька етапів. Спочатку це була революція середнього класу, яка виступила проти феодальних порядків ганстера Януковича. Потім це стало антикримінальне повстання усього народу проти тих, хто б'є і знищує своїх людей. І потім ми дійшли зараз до наступного етапу. Це антиколоніальна революція. Це відновлення української України. Ми всі свідки того, що зараз у Києві завершується Третя світова війна і встановлюються нові кордони вільної Європи. Від нас з вами, від підтримки вільного світу залежить, де пройде ця межа свободи. По ЧОПу, по Києву чи по Чорному морю. Я впевнений, що будь-які кордони свободи є тимчасовими, бо він рано чи пізно буде далі рухатися на схід до наших братів, які сусідують з нами. Але зараз наше завдання – припинити україно-українську війну, домовитися всім українцям, які живуть в нашій державі, і будувати новий європейський дім. Я впевнений, що ця велична ідея кращого, комфортнішого дому для всіх має охопити серця всіх жителів України. Адже битви виграються ще до початку війни в головах. І давайте домовимося, брати українці, від Чопу до Севастополя, від Харкова до Вінниці, про те, що ми тут хочемо збудувати вільний від корупції, чесний, ефективний, справедливий до кожного, хто працює руками і головою світ. Ми хочемо і ми можемо це зробити. Я впевнений, що це в нас вийде. Бо вперше за багато років Україна знає відповідь на слово «Слава героям». Ще раніше цей клич означав щось дуже особливе лише для Західної України, яка мала героїчну епоху УПА. Сьогодні, після похорон Героїв Небесної Сотні по всій Україні, слова «Слава героям» стали, мають новий сенс для всієї України. І тому я вірю в те, що переможе Майдан, переможе демократична, справедлива Україна і переможуть ті, хто боровся, бореться і ще буде боротися за нове, краще життя тут. Слава Україні! Кожному з вас за наше майбутнє. Дуже дякую. І боротьба продовжується. Хай щастить!
Дякуємо.